Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 4 лютого. І на початку випуску новин про графік погодинних відключень світла. На наступний тиждень Харківобленерго його традиційно змінив. Тож на Лозівську громаду з понеділка знеструмлення чекатиме з 15 до 18 години. В порівнянні з поточним тижнем графік зміщується на годину вперед. Нагадаємо, під час знеструмлення об'єкти критичної інфраструктури продовжують надавати послуги та підтримувати свої мережі генераторами. Проте інші комунальні та державні установи можуть не працювати. Тож маємо на увазі та плануємо свій день з корективами. У Самійлівці 3 лютого сталася трагедія. Ціла родина отруїлася чадним газом. Рятувальників про це повідомила поліція вчора близько опівдня. Правоохоронці сповістили, що у приватному будинку по вулиці Садовій виявили четверо загиблих – чоловіка з дружиною, їх 41-річного сина та ще одного чоловіка 42 років. Кажуть, у будинку горіло стілець та підлога. Пожежа самоліквідувалась, проте люди вчаділи. У Лозовій комунальники замінять понівечені та вигорівші знаки дорожнього руху. Про це та інше 3 лютого говорили на нараді у міськраді. Заступник міського голови Денис Петренко попросив усіх керівників підприємств звертати увагу на дороговкази та інші знаки та сигналізувати про їх пошкодження або неналежний стан. Директор КП «Екосан» Володимир Селезньов повідомив, що управління житлово-комунального господарства вже визначило, де і скільки знаків треба замінити. Наразі дивляться, що є на залишках та що треба докупити. Роботи планують почати вже з понеділка, каже Володимир Селезньов. Готуються комунальники і до прогнозованого погіршення погодних умов. Вже цими вихідними шляховики очікують опади, розповів директор КП «Екосану» Володимир Селезньов. До роботи підготували техніку, працюють чергові, посипають дороги. Також екосанівці видаляють аварійні дерева та передають їх на забезпечення дровами потребуючих мешканців громади. Директор КП «Теплоенерго» також повідомив, що підприємство майже на 100% забезпечене генераторами, закупили для них і пальне. Всі котельні наразі працюють, подають тепло згідно норм та готові до різних погодних умов чи знеструмлення. Лозівський краєзнавчий музей отримав обладнання від Центру допомоги мистецтву України. Благодійники надали генератор, осушувач повітря, вогнегасник, павербанк, а також спецодяг та пакувальний матеріал. Директор музею В'ячеслав Харченко подякував усім причетним за таку допомогу. Каже, тепер завдяки Центру допомоги мистецтву та дбайливим людям наш музей у всеозброєнні.
Надає допомогу у Лозовій і місцевий осередок Червоного Хреста. Продуктові набори від благодійників призначені для внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю, багатодітних родин переселенців та сімей загиблих захисників з 2014 року. Видачу почали з 3 лютого. Отримати допомогу можна у першому ліцеї у робочі дні з 9 до 14 години. У цьому ж місці і у цей же час мами з дітьми віком до 3 років можуть отримати для своїх малюків памперси. При собі треба мати паспорт і документ, що посвідчує належність до однієї з перерахованих категорій, довідку ВПО, свідоцтво про народження дитини тощо. У Лозовій продовжують видавати допомогу родинам з дітьми до 18 років. Хто минулого разу не встиг отримати, може ще це зробити найближчими днями. Продуктові набори видаватимуть у 12-му ліцеї, дати видачі 3 та 6 лютого. Тож на останню дату ще можна потрапити. Видаватимуть продуктові набори з 9 до 14 години. При собі необхідно мати оригінали паспорта мами та свідоцтва про народження дитини. Допомога надається за проектом «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні». Його реалізує польська гуманітарна акція за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми. Партнери проекту – ГО «Центр розвитку місцевого самоврядування» та ГО «Польсько-українська аграрна асоціація». І до новин Харківщини. 3 лютого о 4:30 ранку ворог завдав удару по Барвінківській громаді. Внаслідок обстрілу одна ракета впала біля навчального закладу, не зробивши значної шкоди, а друга поцілила у приватний будинок і вщент його зруйнувала. Про це повідомили надзвичайники та прокурори, що вже розпочали слідчі дії. З-під завалів будинку рятувальники дістали 70-річного дідуся. Наразі він перебуває у важкому стані в реанімації. Його сини 42 та 49 років, на жаль, померли на місці. Голова громади Олександр Бало розповів Суспільному, що будинок зруйнований вщент, на його місці лишилася глибока вирва. При цьому ніякої воєнної техніки або військових підрозділів, куди міг цілити ворог, у Барвінковому немає, повідомив голова області Олег Синєгубов. З деокупацією Ізюмщини військові залишили місто і зараз там ведуться відновлювальні роботи. На Ізюмщині судитимуть чоловіка, який став директором школи при окупантах і наказував підлеглим знищувати всю українську символіку. Досудовим розслідуванням встановлено, що у селищі Савинці 48-річний місцевий мешканець за пропозицією окупантів у серпні добровільно обійняв посаду директора школи. Чоловік запровадив російський навчальний план та змушував працівників школи працювати за ним. Крім того, колаборант надавав вказівки персоналу зафарбовувати синьо-жовті кольори на стінах класів та знищувати всі куточки з українською символікою у школі.
У плані роботи директора було вивчення всіх законів та нормативних актів для переходу навчального процесу в правове поле держави-агресора. Прокурори Ізюмщини направили до суду обвинувальний акт. Далі на підозрюваного чекає суд за фактом колабораційної діяльності. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба і тільки добрих новин. Почуємось.